Планета зійде з орбіти, і світ не співатиме оду війні, ніхто не зуміє так полюбити, як ти цілий світ полюбив у мені. Коли маяки всі погаснуть у світі, а з ними і зорі, свічки, й ліхтарі, ніхто не зуміє так полюбити, як я люблю космос, який у тобі. Коли навіть небу забракне блакить і буде все менше годин у добі, ніхто не зуміє так полюбити, як ти любиш небо, яке в мені. Коли б навіть сонце втомилось світити й муралом залишилось нам на стіні, ніхто не зуміє так полюбити, як я люблю сонце, яке у тобі. Ніхто б не зумів, не шукав би причини, бо можна й самому цю стежку пройти. Проте, як знайдеш свою в світі людину, побачиш дорогу вже, а не стежки. Тоді не захочеш самотньо світити, тоді не загубиться в темряві слід. Ніхто не зуміє так полюбити, як ті, що удвох полюбили цей світ.